Доброго дня, мої дорогі! Рада вас вітати у нашій маленькій спільноті, де ми разом дивимось у карти, обговорюємо життя і просто підтримуємо один одного. Хай у ваших домівках буде тепло, спокій і любов, а кожен день приносить трішки радості навіть у найважчі часи. Бережіть себе і своїх близьких. Так, давайте подивимося, що там на Сумщині буде з 5 по 11 січня. Які небезпеки можуть бути: масовані обстріли, якісь різкі дії, може, навіть наступ, чого людям варто остерігатися. Паж жезлів. Ну, тут одразу видно рух, активність, метушня. Паж – це не про стабільність, це про нові дії, спроби, пробні кулі. Для Сумщини це виглядає як розвідка боєм, перевірка реакції, можуть бути обстріли, але не тупо хаотичні, а з цікавістю, а що буде, якщо? Карта говорить про провокації, неспокійні сигнали, тривожні новини, особливо на початку періоду. Дурень. Ой, карта дуже тривожна в такому питанні. Це непередбачуваність, дурні рішення, ризик без логіки. Тут уже не про чіткий план, а про те, що з того боку можуть зробити щось імпульсивне, різке, без огляду на наслідки. Це може бути раптовий обстріл, дивна атака, різкий маневр, який важко передбачити. Королева жезлів – це сильна сторона, впевненість, контроль, жива енергія. Я її бачу як наших захисників, місцеву оборону, людей, які не панікують і тримають ситуацію. Це карта, що каже: так, небезпека є, але ми не беззахисні. Є реакція, є готовність, є кому приймати рішення швидко. Карти не показують повномасштабного наступу, але період неспокійний. Є загроза провокацій, раптових обстрілів, імпульсивних дій, особливо не за розкладом, не по графіку. Найбільша небезпека – неочікуваність. Моя порада проста. По-людськи, не ігноруйте тривоги, не розслабляйтесь, але й не панікуйте. Бережіть себе, рідні. Хай вам Бог дає захист і спокій у серці. І що ж карти нам покажуть по Київщині з 5 по 11 січня? Чи є небезпека масованих обстрілів або серйозні удари? Чого людям варто остерігатися в ці дні? Вежа. Карта важка, нічого тут не скажеш. Це різкий удар, вибух, руйнування, щось раптове і гучне. Для Київщини це виглядає як загроза сильних обстрілів, може бути щось несподіване, або масований удар, або точкові, але дуже відчутні прильоти. Карта не про дрібниці, вона про стрес, шок, різку зміну ситуації. Лицар Пентаклів.
А оце вже інша енергія. Це повільно, але вперто, не з розгону, а за планом. Це про планомірні дії, коли ворог не спішить, але робить методично, довго. Для Київщини це більше схоже не на прорив, а на системний тиск. Удари по інфраструктурі, виснаження, перевірка на витривалість. Дев'ятка жезлів – це карта втомленої, але дуже впертої людини. Це оборона, напруження, постійна готовність. Я її тут бачу як наших захисників і саму область. Всі вже виснажені, але позиції тримають. Карта каже: так, важко, так, нерви на межі. Але ми стоїмо і не здаємось. Карти показують непростий і тривожний період. Загроза обстрілів реальна, можливі різкі удари, які можуть вибивати з рівноваги. Наступу в класичному розумінні карти не показують, але показують тиск, виснаження і перевірку на міцність. На жаль, загроза є. Бережіть себе, рідні. Хай вас минає все лихе. Ну, що там у нас по Харківщині з 5 по 11 січня? Чи є загроза масованих обстрілів, чи може готують якийсь наступ, чи може щось інше задумали, чого людям чекати і від чого берегтись? Світ. На перший погляд карта гарна, але в такому питанні вона не зовсім про радість. Це завершення етапу, підбиття підсумків, закриття циклу. Для Харківщини це виглядає так. Якийсь етап активних дій або планів з того боку добігає кінця. Карта не показує нарощування агресії саме тут. Швидше відчуття, що акценти можуть зміщуватись, і Харківщина не в центрі найгірших подій цього періоду – лицар кубків. А це вже про красиві слова, обіцянки, показуху. Це коли багато розмов, заяв, можливо, навіть якихось жестів, але за ними не завжди стоїть реальна сила. Може бути інформаційний тиск, спроби заспокоїти або, навпаки, збити з пантелику, мовляв, все під контролем або якісь дивні сигнали. Шістка мечів. Оце дуже важлива карта. Це відхід, зміна позицій, рух геть від небезпеки. В контексті Харківщини вона говорить про зменшення напруги або відтягування сил. Це не про наступ. Швидше про те, що активність може переміщуватись в інший бік. Карти не показують масованих обстрілів і не показують наступу на Харківщину саме в цей період. Є відчуття завершення етапу, зниження фокусу, можливого відведення сил. Найбільша небезпека тут інформаційна – чутки, гучні заяви, емоційні вкиди. Бережіть себе, слухайте тривоги і тримайтесь. Хай вас Бог охороняє.
Що там у нас по Херсонщині з 5 по 11 січня? Які небезпеки можуть бути: масовані обстріли, загострення, може, спроби наступу? Чого людям варто боятись найбільше в ці дні? П'ятірка жезлів. Оце карта постійної боротьби і хаосу. Вона не про один сильний удар, а про дрібні, але часті зіткнення, нерви, напругу. Для Херсонщини це виглядає як постійні обстріли, провокації, загострення без пауз. Двійка пентаклів. А тут уже про балансування на межі. Це коли ситуація нестабільна, все може хитнутись в будь-який момент. Для регіону це означає: сьогодні тихіше, завтра знову напружено. Карти показують, що ворог грається з інтенсивністю, то зменшує тиск, то знову його піднімає. Шістка кубків. На перший погляд карта тепла, але тут вона трохи з гірчинкою. Це повернення до старих сценаріїв. Для Херсонщини це, на жаль, про те, що ситуація повторюється. Ті самі місця, ті самі обстріли, той самий біль. Карта каже, ми це вже проходили. І це виснажує морально. Карти не показують повномасштабного наступу, але чітко говорять про тривале загострення. Масованих ударів разом і все може не бути, зате є постійний тиск, обстріли, нервова атмосфера. Найбільша небезпека цього періоду – виснаження і звикання до ризику. Херсонщині буде важко, як і завжди, на жаль. Пильність, обережність, укриття – це не перестраховка, а необхідність. Бережіть себе, рідні, хай вас охороняє Господь і мине все лихе. Ну що ж там по Одещині з 5 по 11 січня? Чи є загроза масованих обстрілів або ще якісь неприємності? Чого людям остерігатися в цей період? Паж мечів. Це карта спостереження, розвідки, збору інформації. Паж мечів рідко б'є одразу, він спочатку дивиться, слухає, перевіряє реакцію. Для Одещини це виглядає як моніторинг, перевірка ППО, інформаційні вкиди, можливо, поодинокі удари, щоб помацати оборону. Четвірка мечів – це карта паузи, затишшя, перепочинку. Вона часто показує період, коли активні дії призупиняються або ж не доходять до масованого рівня. Для цього питання це означає, після напруги може бути відносна тиша, без різких ескалацій. Але важливо, це не кінець загрози, а тимчасовий спокій. Вісімка кубків. А тут уже чіткий сигнал. Це відхід, відмова від планів, розворот в інший бік. У контексті Одещини карта говорить про відсутність наступу і про те, що фокус може зміщуватись з регіону. Ніби кажуть, тут зараз не наш пріоритет. Карти не показують масованих обстрілів і не показують наступу на Одещину в цей період. Є розвідка, є спостереження, є нерви, але далі цього справа може не піти.
Найбільша небезпека – інформаційна напруга і поодинокі тривоги, які вимотують морально. Період відносно спокійніший, ніж міг би бути. Але Одеса стратегічна, тому розслаблятись не можна. Карти радять: користуйтесь паузою, але будьте напоготові, бережіть себе, мої хороші. Хай море буде тихе, а небо чисте. Що там у нас по Полтавщині з 5 по 11 січня? Чи є якась реальна небезпека, обстріли, різкі дії, загострення, чого людям варто остерігатися в цей період? Королева мечів – це карта пильності, холодного розуму і чітких рішень. В такому питанні вона часто показує підвищену настороженість, тривоги, жорстку реакцію на будь-яку загрозу. Для Полтавщини це виглядає так. Ситуація під контролем, але всі уважні, ніхто не розслабляється. Королева кубків. Це карта людей, емоцій, співпереживання. Тут вона більше про психологічний стан. Втома, тривога, переживання за близьких. Може бути емоційний тиск, новини, які вибивають з рівноваги. Для регіону це означає небезпека не тільки фізична, а й моральна, нерви, страх, виснаження. Туз жезлів. А от тут уже з'являється рух. Це різкі, швидкі дії, часто несподівані. Для Полтавщини це виглядає як раптові тривоги, швидкі удари або різкі зміни ситуації, але не тривалі. Це не про довгий наступ, а про короткі, імпульсивні загрози. Карти не показують затяжного наступу чи системного знищення, але попереджають про раптові дії і нервовий фон. Можуть бути короткі обстріли, тривоги, різкі сигнали, які лякають більше, ніж реально шкодять. Полтавщина не в найгіршій позиції, але період неспокійний. Бережіть себе, рідні. Хай цей тиждень мине тихіше, ніж ми всі боїмось. Що там у нас по Миколаївщині з 5 по 11 січня? Чи є небезпека обстрілів, загострень, якихось різких дій? Чого людям варто остерігатися в цей період? П'ятірка жезлів – це карта постійної напруги, дрібних сутичок і боротьби. Вона не про один великий удар, а про хаос, метушню, нерви. Для Миколаївщини це означає обстріли можливі, але не масовані, швидше періодичні, виснажливі. Королева кубків – це про людей і емоції. Королева кубків тут говорить про велику вразливість мирного населення, про співпереживання, страх, втомлені нерви. Може бути багато переживань через новини, тривоги, очікування. Небезпека тут психологічна, коли люди виснажуються морально. Імператор. А от це вже сильна карта. Імператор – це контроль, порядок, захист, жорстка структура.
У цьому розкладі він виглядає як наші захисники, військове керівництво, чітка оборона регіону. Карти кажуть, загроза для Миколаївщини є. Можливі періодичні обстріли, нервові дні, але без наступу і без прориву. Тривожно, але не безнадійно. Будьте обережні, не ігноруйте тривоги, але й не накручуйте себе зайвого, бережіть себе. Хай все лихе обминає Миколаївщину. Що там у нас по Запорізькій області з 5 по 11 січня? Чи є реальна небезпека масованих обстрілів? Чи можуть піти в наступ, чи чекати ще якихось важких подій? Чого людям найбільше остерігатися? П'ятірка пентаклів. Це про втрати, нестачу, складні умови. Для Запорізької області вона показує удари по слабких місцях. Інфраструктура, енергетика, житлові райони, те, де й так людям важко. Карта говорить про відчуття покинутості, виснаження, коли здається, що ресурсів не вистачає ні світла, ні тепла, ні сил. Смерть – це різка зміна, кінець старого етапу і перехід у щось інше. У цьому питанні вона може вказувати на різке загострення або переломний момент. Це не обов'язково про наступ, але про те, що звичний сценарій може змінитись, або тактика, або інтенсивність ударів. Королева жезлів. А от це дуже важливо. Це сильна, впевнена енергія, жива сила, лідерство. Я її тут бачу як наших захисників і саму Запорізьку область, яка попри все не здається. Це карта внутрішнього вогню, витримки і готовності швидко реагувати. Карти показують небезпечний і переломний період. Загроза обстрілів висока, особливо по тому, де й так важко. Наступу широким фронтом карти прямо не показують, але показують зміну тактики і різке загострення. На жаль, загроза є. Тримайтесь укриттів, бережіть себе і своїх близьких. Хай Господь вас охороняє і дає сил пережити ці дні. А що там по Західній Україні з 5 по 11 січня? Чи є загроза масованих обстрілів, чи, може, щось серйозне задумали, чи дійде війна ближче? Чого людям варто боятися, а де можна трохи видихнути? Шістка жезлів – це перемога, контроль, утримання позицій. Для Західної України вона говорить про те, що регіон під захистом, ППО працює, ситуація не пущена на самоплив. Це карта, яка каже: ми справляємось, ми відбиваємось. Дев'ятка мечів – це страхи, тривожні ночі, переживання, накручування себе. Для Західної України ця карта більше про психологічну небезпеку, ніж про фізичну. Сирени, новини, чутки, і люди вже не сплять, серце калатає. Карта каже, страхів може бути більше, ніж реальних загроз. Паж кубків – це підтримка, людяність, добрі новини, допомога.
Для регіону вона говорить про взаємопідтримку між людьми, про волонтерів, про добрі жести. Навіть якщо страшно, поруч будуть люди, які допоможуть, заспокоять, підтримають словом і ділом. Найбільша небезпека – паніка, страхи і нерви, особливо через новини й тривоги. По-простому скажу так: більше страшно, ніж реально небезпечно, але пильність ніхто не скасовує. Сирени – це не жарт, але й накручувати себе до істерики не треба. Хай у ваших домівках буде спокій, тепло і трохи світла навіть у ці важкі часи. Що там буде по Донеччині з 5 по 11 січня? Чи чекати масованих обстрілів, чи будуть якісь небезпечні події? Чого людям варто остерігатися? Четвірка пентаклів – це карта стабільності, ресурсів і практичності. У цьому питанні вона показує: не чекайте хаосу, який зруйнує все, але будьте готові до локальних труднощів, можливо, обмеження енергопостачання, робота інфраструктури, дрібні удари. Ворог тримається за своє. Помірність. Це дуже важлива карта для Донеччини зараз. Помірність – це баланс, обережність і поступові дії. Вона показує, що масованого наступу не буде, але ситуація напружена, вимагає терпіння і уваги. Ця карта радить не ризикувати марно, зберігати спокій і баланс у будь-якій ситуації. Двійка жезлів. Оце карта планів і вибору. Двійка жезлів говорить, що небезпека існує, але вона не масова, а точкова. Це як натяк на те, що ворог може пробувати щось нове, щось перевірити, але не кидатися всім фронтом. Для людей це означає, треба слідкувати за сигналами і бути готовими до швидкої реакції, але не панікувати. Карти показують, Донеччина у цей період під загрозою локальних, але контрольованих дій. Ситуація напружена, але керована. Терпіння, увага і баланс – ваші найкращі друзі зараз. Бережіть себе і рідних. Хай Господь оберігає Донеччину і дає сил пережити цей тиждень. Дякую вам, що були зі мною сьогодні. Нехай Бог вас оберігає, дарує сили, здоров'я і мир у серці. Пам'ятайте, навіть у найтемніші часи завжди є надія і світло. Тримайтесь, любі мої, і до зустрічі наступного разу.